Нещодавно на цій ділянці проходила санітарна вирубка, тому лісівники, підготувавши землю, вирішили поновити лісові насадження. Тут почали експериментувати, висадили саджанці дугласії. Саме цю лісову культуру родом з Північної Америки сьогодні висаджують у Європі та світі, стверджують фахівці. У зв'язку зі зміною клімату та зниженням ґрунтових вод корінна смерека масово сохне.
І в Європі, і в світі висаджують на сьогодні дугласію для того, що вона швидко ростуча і більше має запас. Так скажімо, якщо, наприклад, вісімдесят років, тобто у віці рубки смереки, смерека досягає, досягає чотириста-чотириста п'ятдесят метрів кубічних з гектара, висотою тридцять два — тридцять п'ять метрів, тоді як дугласія у цьому ж віці має тисячу двісті метрів кубічних з гектара, висота її сягає сорока шести метрів, і вона якраз усюди в Карпатах, в Європі, дугласія вже вкоренилася і росте якраз у домішці з буко-, буково-ялицевих насадженнях і окремими ділянками так ми пробуємо вирощувати її тут.
Якщо брати до уваги наші аборигенні породи ялицю, смереку і бук, ну то в два з половиною рази вона е, дає більшу продуктивність, ніж наші аборигенні породи. Через що ми е, маємо вже закладену плантацію цієї, цієї породи, з якої ми збираємо насіння.
Хоча красу та буяння висаджених тут дерев буде видно не так скоро, приблизно через років десять, зараз головне правильно їх посадити, дотримуючись усіх технологічних вимог.
Площадки повинні бути горизонтального положення. Верхній бік має бути прокопаний більше. Зрихлюємо на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, кілочком отвір і садимо сіянець. З, з тим, щоб цей сіянець опустити до самого дна, потім підняти догори, і щоб корнева шийка була на рівні землі. І щоб це коріння ніби вирівнялося, щоб воно не було загнане догори. Ну і загортаємо ґрунтом і притоптуємо.
Майбутні зелені велетні нині лише саджанці, заздалегідь вирощені в лісгоспах. Насіння цієї лісової культури є дороговартісне. Всього на площі два і два гектара тут ростиме близько трьох тисяч дугласії.
У нас у кожному лісництві є свій розсадник. Ми заготовляємо насіння кожен рік, так як це того року ми заготовили тонну п'ятдесят сім кілограмів насіння. Оця дана ділянка в майбутньому, там років через двадцять п'ять-тридцять, коли вона почне плодоносити, тут можливо буде і заготівля насіння даного. Так пишуть е, науковці про те, що в урожайні роки з одного дерева можна зібрати навіть до кілограма насіння.
Переконані фахівці й в тому, що в дев'яносто відсотків ця лісова культура приживеться.
При, якщо нормальній посадці, То доходить до дев'яноста три, це і є нормативна приживленість. Хіба десь попадають, якщо ґрунти дуже кам'янисті і сильна спека, то тоді може бути приживленість і менше.
Цієї весни Надвірнянське лісове господарство планує висадити п'ятдесят гектарів лісу. Це приблизно двісті п'ятдесят тисяч різних саджанців. Проте, кажуть лісівники, що висаджувати лісові культури восени краще, оскільки тоді більше вологи та й зростає відсоток рослин, які приживуться. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.